Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно поблагословить кожну сферу вашого життя. І хай Боже благословення, воно розпорошується, розповсюджується і тече в кожну сьогодні сферу вашого життя. Божих благословень приймаємо це для мене. Амінь. Про що я сьогодні хочу говорити? Хочу, щоб ми подивились на Христа, чим займався Христос, і ми зрозуміли, що для нас, як для церкви, або для мене, як для пастора, або для мене, як для християнина, це важливо, це приклад, це взірець. Євангелія від Матвія, 4 розділ, 23 вірш. Тут написано: «І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх, і проповідуючи Євангеліє Царства, і зцілюючи всяку недугу та всяку неміч у людях». Дивіться, чим займався Господь Ісус Христос, і це є приклад для нас, і ми повинні з вами, як люди віруючі, як люди віри, як християни, на це звернути, і це повинно стати головним і для нас. Перше, що він робив, він навчав, скажи, навчав, навчав. Друге, що він робив, він проповідував. Друге, проповідував. Проповідував Євангелія, проповідував царство, проповідував Божу милість, спасіння, любов, проповідував. Ще раз, перше – навчав, друге – проповідував. А третє, тут написано, ісцілюючи всяку недугу та всяку неміч у людях. Це практичне служіння. Це він практикував певні речі в своєму служінні. Виганяв бісів, молився за прокажених, впливав на життя, на долю людей. Амінь. Про що ми сьогодні говоримо, що це повинно теж бути моєю, твоєю основою життя. Коли ти навчаєшся, або в церкві є вчення, тому що це дуже важливо, щоб мислення людей змінилося, амінь. Тому що люди можуть кинути палити, Бог звільнив людину, але вона і далі погано живе. Чому? В неї не змінилося мислення, воно залишилось старим, старим, незміненим. Там нема Божого світла, там нема Божого слова, там нема відкриття, там нема Божого руху. І мислення старим залишається. І людина по-старому живе.
Ну, наприклад, не чистить зуби, не слідкує за своєю одежею, чи вона брудна, чи не брудна. Вона, наприклад, може не приймати душ, не перевдягати носки, або бути і далі похмурою, не вітатися, або не володіти собою. І дуже важливо, щоб мислення людини змінилося, що я християнин, я дитина Божа, я не можу залишатись таким, яким я є. І я приймаю слово від Господа, яке змінює мене і формує мене, і я стаю іншою людиною, і Дух Божий мені в цьому допомагає. Амінь. Вчення. В церкві повинно бути вчення про віру, про церкву, про десятини, про гроші, про родину, про молитви, про пости, вчення. Вчення. Тому що коли буде вчення, і люди будуть отримувати слово, в них з'явиться віра, і їх життя зміниться. Міняється від Слова Божого мислення і з'являється віра. І Господь це знав. Тому Він і приходить і зразу починає проповідувати бідним, тому що він розуміє, дати їм гроші, а вони їх далі розтринькують, вони не знають, як їх примножувати, як зберігати, як їми користуватися, як їх вивільняти, як їх зберігати, як їх акумулювати. І він дає вчення. Проповідь, проповідь, проповідувати, щоб люди спасалися. Проповідуй Христа сьогодні. А далі практикуй, виганяй бісів, клади свої руки за те, щоб помолитись за тих людей, у яких є неміч, хвороба, недуга, і ти будеш бачити великого Бога, який рухається, коли ти наставлений в вірі, коли ти проповідуєш, коли ти маєш практичне служіння, коли ти гориш для Бога, і коли сила Божа, Дух Святий, Він рухається через тебе. Будь такою людиною. Амінь.